Дорогий народе, я щиро вітаю мільйони українських родин, які сьогодні збираються разом, аби провести святий вечір і зустріти першу зорю. Вона сповіщає про Різдво Христове. Це свято злагоди та єднання сім'ї, а всі ми разом велика українська родина. І де б ми не знаходились зараз, вдома, на роботі, в окопі, в дорозі, в Україні чи за кордоном, наша родина єдина, як ніколи. У своїй мужності, незламності, взаємоповазі та взаємодопомозі. Єдина у своїй вірі в єдину перемогу. Ми однаково її наближаємо щодня, однаково стоїмо один за одного пліч-опліч. Щодня захищаємо свою землю, свою культуру, свої традиції, свою віру. Нехай в кожну родину прийде злагода, у кожну домівку достаток, на українську землю перемога, а з нею тисячолітній мир і процвітання. Бажаю всім щасливого Різдва та смачної куті. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну. Христос рождається, славімо Його!